Ну, тепер він боїться виходити до людей для якихось перемовин.
Він живий, а вона мертва.
Щойно стало відомо, що одному з СБУшників влучило камінцем в голову.
Розумієте, яка перед нами стоїть мета? Ваша мета, щоб цей орган не працював.
Да! Хай каску возьме! Каску йому на голову, хай виходить, сука!
Орган не буде працювати, якщо там не буде жодного службовця, який виходить і виконує технічну роботу.
Так!
Ми підтримуємо.
Так!
Зараз вони готові закрити все, запечатати. Залишиться лише спецпідрозділ «Альфа», який має захистити арсенал, який налічує 9 бійців і ще декілька, загальним складом 14 для захисту майна. Вони запечатуються, по факту ми їх там заарештували. Решта людей готові вийти, але вони просять безпеки, щоб ми їм організували живий коридор і вони пройшли по ньому і безпечно вийшли. Ми готові їх випустити? Ми готові чи ні?
Міліція нехай помагає!
Зараз ми відправимо переговорника, щоб він доложив позицію нас, що народ готовий прийняти зупинку роботи СБУ у випадку, якщо звідти виходять всі працівники, дозволяємо лише залишиться Альфа, яка буде забезпечити захист зброї. Вони запечатують споруду, і ми не даємо можливості її штурмувати.
Отставка!
Коли нас буде декілька сотень самовиків здатні діяти скоординовано, тоді ми можемо говорити про будь-що, попросити зайти в гості.
А відставка! А відставка!
Чи ми готові їх випускати для того, щоб зупинити роботу цього органу? Прошу тоді проголосувати. Хто за те, щоб дозволити вийти всім працівникам, щоб зупинився робота органу? Хто за? Підніміть руку. Друзі, друзі, всі там, хто за, щоб зупинити орган, підніміть руку.
За них і так робочий час закінчився.
Вже втретє провалено голосування, але з управління СБУ поки ніхто не виходить.
А відставка!
Ой, в мене там.
Дивіться, будь ласка, за тими, хто провокує ту ситуацію.